Я не знаю, що їй казати, а вона не знає, що мені казати. Я думаю, що я винен, а я думаю, що ти винен. Що ти там шукав? І чого ти з тим Тарасом се водиш? Я тобі кажу, Тарас непевний хлопець, і я би тобі не радив з ним се водити, він тебе нічого доброго не навчить.
Та ти, діду, не переживай, все буде моц файно. Я вже виріс, я вже не є пустий, так як того літа. Я змінив свій погляд на життя. А є телефон, я би хотів подзвонити до Тараса і Ганусі.
Як такий фест хочеш, то йди дзвони. До Тараса, до Тараса дзвони, а до Ганусі я би тобі не радив.
А, та то все через твої великодні жарти, да? Чи що?
Я тобі скажу так, я з ним, з тим кумом, з дідом тим не можу дійти до аменю. Він не розуміє жартів. Є люди, які розуміють, а є такі, що не розуміють. Він до таких належить. Нічого не розуміє.
А ти, діду, дивуєшся, у кого я такий пустий пішов. А то весь у тебе.
Давай не відчитуй мене, бо й так прикро на душі. Йди собі дзвони до свого Тараса і дай мені чисту годину.
Здорово, братчику. Што є? Да, я вже в Шипинцях. Та так, лиш фірку утворив. Чо не з мобільного? Забрали мобільний. Та так, батьки робили ревізію дома, та й знайшли в мене дзигари. Ну, та то не телефонна розмова. Стрітимось, я тобі розкажу. Гай, давай, пока. Варе, дзвонити чи не дзвонити? А, дзвоню.
Здоров, братчику.
Што, здоров.
Як ся маєш?
Та нормально, дзвонив перше до Ганусі, а то її баба підняла трубку, я се збоїв говорити.
Лиши мо ту Ганусю. То її баба з дідом такі гонорні, што фест.
Ну та што ти собі думав? Дід голова сільської ради, там сама крутизна.
Іванку, я тебе прошу, треба обертатися на задні колеса. Сьогодні голова, а завтра простий пенсіонер.
Та лишим це. Ти маєш якийсь дзигар закурити?
Є, але не тут.
Ну та ходім шукай.
Пішли, то добре сховано.
Добрий день, Гануся.
Добрий день.
Іванко приїхав.
Це приємно чути.
Такий бахур виріс, змужнів. Давай так, от бачиш, я йду за молоком і за сиром. Зараз наварю пирогів, а ти приходь у гості, Тарас буде. Сядемо собі, посидимо, як колись, коли ви ще малими були. Ану, пам'ятаєш?
Та пам'ятаю, я пам'ятаю. Та я постараюсь, а то роботи багато. Багато задали на літо читати.
Розумію, Ганусю, але ти приходь, ми завжди раді тебе бачити. Приходь сьогодні на пироги.
Ой, як файно. Як файно нам се жиє.
Як там гори?
Та што ви всі за ці гори питаєте? Што, горів ніхто не видів, чи што? Чи ви думаєте, як я з горів, то кожної днини їм кулешу з бринзу і кожної осени продаю гриби на Косівському базарі?
А дівчата? Дівчата як там? Я чув, люди говорять, што у вас там файні гуцулки є, так?
Што у нас? Серце моє тут, сам знаєш.
Іванку, ти знову починаєш одної й тої самої. Та відчепися вже від тої Ганусі. З нею одна морока. Я тобі кажу.
Што вона, з кимось здибається?
Та ні, не чув. Якщо би здибалася, я би знав. Я все знаю в нашому селі.
О, то ви ще й курите.
Ага. Ну нічого, нічого, зараз ми дома покуримо.
Слухай, Тарасе, а ти маєш мобільний до Ганусі?
Ну, а ти що задумав?
От дивися, тут я нарву квітів, а ти їй подзвониш, вона вийде, а тут я з квітами. Вона ж не знає, що я у селі. Бац і сюрприз.
Іване, телефон дзвони. Ти не повіриш.
Хто? Гануся? Не бери трубку, не бери, бери.
Алло?
Мене нема. Мене нема.
Алло? Привіт. Окей. Зрозумів. Передам.
Ну що, що там?
Гануся дзвонила. Каже, що хоче зустрітися з тобою. На вашому там особливому місці. Ну там, де ви в дитинстві гралися. Ти маєш бути там через годину.
І нарвав мені Іванко таких квітів, що до того і після того я такого чуда не бачила.
Тут не тут, та відій тут.
А, ну якщо тут, то я би закурив.
Ніхто не куре, ніхто вже не куре. Привіт, Ганусю.
Привіт, Іванку. Як там гори?
Гори, Ганусю, то краса не писана. Краса не писана.
А що, може, панство лишити удвох?
Та можеш і ти, але як ідеш, то не забудь із собою Іванка.
Ганусю, ми так давно не бачились, а ти?
Це тебе Оксана навчила так з хлопцями говорити, ні?
Ти знаєш, що означає цей погляд?
Коротше, я поплив.
Ганусь.
Я вважаю, поки наші діди не помиряться, бачитися ми не маємо. Ну, принаймні на людях.
Ти так думаєш? Ну, добре, проблем менше буде. А як тобі мої квіти?
Ну, віник віником.
Що? Ну, ти явно змінилася.
Та жартую я, гарні, а саме головне, що від щирого серця. Ну, бувай, Іванку.
Бувай, Ганусь.
О, Іванку, што з тобою?
Штось мені дихати не дає. Ганнуся найгарніша дівчина в цілому світі. Коли я її бачу, весь світ навколо неначе завмирає.
Іванку, не бери дурне в голову, то всьо пройде, то се називає перша любов. То всьо пройде, не бери дурне в голову.
От я хочу видіти, як ти влюбишся. Я лиш буду чекати на це.
Хто? Я влюблюся? Я? Та ніколи в житті.
А давай поспорим на твій фірмовий плеєр. Што, слабо?
Ти што, мені той плеєр цьоця з Італії вислала. Ні, на плеєр не спорю.
Ну, раз ти так б'єшся в груди, што ти ні за што не влюбишся, то тобі нема чого боятися. Давай спорим, што?
Раз хочеш спорити на плеєр, значить споримо. Всьо?
Всьо? А, стій! Пішли до мене. Там дід мав щось приготувати.
Так?
Може, пироги з сиром
Ну, добре, бо я трохи зголоднів.
Діду, а ти їсти приготував? Діду, де ти є? О, діду, а ти чого не обзиваєшся?
А де?
Ану, сідайте, хлопці. Діти дурницями починають займатися коли? Коли недостаток у хаті, коли нема ряду, тато з мамою сваряться на кожному кроці, коли негаразди в хаті, погане виховання. А вам що бракує? Я вас запитую, чому ви курите? Як мені в село вийти? Як людям в очі дивитися? Як хтось тебе уздрить з дзигаром, в селі мені цього треба?
Та кожна людина має все попробувати.
Я до тебе не балакаю. І з тобою не говорю, я говорю з Іванком.
Діду, та він правий.
Що, що? То ви мені оці дурниці вповідаєте? Може,